Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас хороша подія. До нас завітала наша пацієнтка пані Оля, яку ми прооперували рік тому з приводу морбідного ожиріння, надлишкової ваги. В неї була вага понад 150 кг. Пройшов рік. Доброго дня, пані Олі.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка була у вас вага?
Вага була до операції 151 кг.
151 кг.
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви наважилися на саму операцію, як прийняли рішення?
Ну, я довго слідкувала за іншими людьми, які робили ці операції в інших країнах, а потім побачила, що в нас також роблять. Знайшла вашу клініку і слідкувала за вашою клінікою в Інстаграмі. І потім вирішила, що далі вже нікуди тягнути.
Вже пройшов час, вже пройшло більше року після операції, так? І чи задоволені ви тим, що зробили операцію?
Так, звичайно. Ну, сама б я не досягла б цих результатів, а якби досягла, то набагато більшими зусиллями. І, я не впевнена, що я змогла б сама це зробити.
Як змінилося ваше життя і як змінився, скажімо, ваш розпорядок дня або ваша фізична навантаженість? Наскільки ви себе почуваєте краще в фізичному плані?
Ну, мені було важко вже ходити. Ну, не в тому плані, що там прямо ходити, а була трошки задишка і спина боліла. А зараз я взагалі, ну, тобто я йду і я не думаю про те, що я йду. Взагалі за це не думаю. Плюс, звичайно, дуже змінився раціон, бо порції стали набагато менші, і ти думаєш, ну, що з'їсти в ті 100 грам чи 150 грам, і чи хочу я там, не знаю, каші якоїсь з'їсти, чи я хочу з'їсти м'ясо. От. Тобто їжа відійшла на другий план, вона перестала бути центром життя.
Домінантною.
Так.
Так, так. Вистачає цієї їжі вам?
Так. Ну, я дуже задоволена, що я переживала, що, можливо, ну, чи шлунок, ну, як, розтягнеться.
Повністю.
Я розумію, що він якби не має так прям розтягнутися.
Угу.
От, але я переживала, що порції збільшаться. Але ні, все добре.
Все, слава Богу, так?
Тобто так, так,
Тобто стабільненько ви той об'єм їжі, який ви вживали, ви вживаєте і зараз, так?
так, так, так.
І вам її вистачає. Так, це дуже добре. Скажіть, будь ласка, що вас турбувало взагалі до операції і зараз не турбує? Крім ваги.
Ну, оскільки я не так довго просто була от в цій вазі.
Такі, на мене да. Так, так.
Я завжди була повна, але от 150 я набрала, мабуть, з початку повномасштабного вторгнення, десь кілограм 15 оце я набрала чи 20.
Так, багато.
І, ну, взагалі не хотілося нічого робити.
От. Якихось супутніх хвороб, як таких, у мене не було. Ну, тобто ні діабету, ні підвищеного там тиску, ну, інсулінорезистентність, ну, але ж це якби наслідок ожиріння, а не його причина.
Тиску. Так.
От. Але зараз ну, просто легше жити. Ну,
Ну, дивіться, пані Оля дуже молода людина, коли вона виконувала операцію цю, то їй було 31 рік. Так? То зрозуміло, що організм ще молодий, він розквітає, компенсований, він перенесе любі навантаження. І тому, ще, слава Богу, вона вчасно вирішила прийняти рішення з приводу операції, щоб не чекати, коли буде гіпертонічна хвороба, коли буде діабет, коли будуть проблеми з суглобами, апноe сну.
діабет.
Тобі ж вона цього не чекала і зробила вчасну операцію, і вже ми бачимо, йде процес схуднення.
Ну, щодо апної, да, апное як такого в мене не було, але от храп був, і він також зник, і це, ну, набагато, да, легше.
Ну, набагато легше вам, комфортніше, так?
Так.
Тобто енергії у вас з'явилося більшенько.
Та, звичайно. Нема навіть про що казати.
Тобто якоїсь втоми вже такого нема, то що було раніше.
Так, нема втоми, плюс я ж кажу, виходиш на вулицю, йдеш, гуляєш, хочеться кудись іти. Ну, загалом, якби не відчуваєш себе таким зажатим в своєму тілі. Набагато легше.
Якщо раніше, скажімо, була втома, апатія, то зараз є бажання жити, є енергія і є, так сказати, бажання творити.
Так. Так.
Так?
Ну, так.
Ну, скажімо, як є, а чому ні. Значить, дивіться, а скажіть, будь ласка, як ваше відношення до спорту і який ваш розпорядок дня?
Ну, у мене зараз така робота, я працюю в нічну зміну, тому розпорядок дня у мене такий, щоб підтримувати баланс сну.
Угу.
Оце для мене головне.
Так, так.
<laughs> Так, бо, ну, після нічної зміни головне поспати.
Це важливо, важливо.
От, якоїсь прям серйозних фізичних навантажень в плані там спортзал чи ще щось подібне, ну, зараз у мене немає. Тобто ходьба, там, от у мене батьки там в селі, тобто я їм там допомагаю, ще щось. Просто стало набагато більше фізичної активності, бо легко. От, але, ну, в спортзал я не ходжу і не ходила, бо, ну, займаюсь вдома іноді. Але якби такої прям регулярності там 3 рази на тиждень, ну, на жаль, її немає. Але я думаю, що я її веду, тому що вага знизилася десь до 100, ну так, 12, 10 і стала. І, мабуть, місяці 4 вона стояла та й все. А зараз знов пішла вниз.
Так. Ми от говоримо завжди пацієнтам, і пані Олі теж говорили, що обов'язково наша є така обов'язково така умова і прохання до пацієнта, що ми виконуємо операцію з метою того, щоб ми отримали менше калорій, тобто ми вживали менше їжі. Але обов'язково нам треба додати фізичне навантаження. Фізичні навантаження нам дадуть нам можливість спалювати калорії, спалювати енергію, яка в нас і так є надлишкова. Організм дуже важко розстається своїми кілокалоріями, своїми жировими клітинами.
І тому нам треба взяти себе в руки, мобілізуватися, переналаштувати повністю свій образ життя. Якщо ми зараз по дієті отримаємо менше їжі, так, її вистачає, то ми зараз маємо занадто мало фізичного навантаження.
Угу.
Молода людина повинна що? Мати фізичне навантаження. Так записано природою. Ми маємо спосіб життя зараз такий, що сидячий образ життя або якісь обмежені фізичні навантаження. А природа ще потребує, щоб ми тратили калорії. Навіть ті, що ви вживаєте, ви вживаєте достатньо, то буває навіть і більше можливо.
Угу.
Розумієте? Тому все рівно ми будемо дуже просити вас, щоб ви дійсно зайнялися спортом і обов'язково або самі, самотужки, або з тренером розробили свою програму фітнеса, якийсь велосипед, може бути ходьба.
Так.
Ми не говоримо за біг. Біг не потрібен нам, тому що в нас ще вага є, але нам потрібно фізичне навантаження. В любій формі, в любій формі.
Ну, так, звичайно. Ну, наприклад, там ходьба, велосипед, це якби, ну, я просто якби і не вважаю це вже фізичним навантаженням. От в чому штука.
Так, це якраз для, тому що ви молода людина. Це для людей, які вже мають 50 плюс, 60 плюс, це вже так, для них ходьба, велосипед.
Бо раніше це було навантаженням. Так.
А для вас може бути зал і досить хороші навантаження фізичні однозначно.
Так, так.
І ми будемо просити з вами, що ми сьогодні з вами проводимо консультацію, намічаємо наш план дій, і через деякий час, місяць-два, ми надіємося зустрітися з вами і побачити, почути ваші результати.
Угу.
Чи ви виконаєте наші домовленості з вами з приводу додання фізичних навантажень.
Угу.
Багато пацієнтів, які ми консультуємо через певний період часу після операції, ми проходимо з ними обговорення їхнього способу життя, додаємо певні елементи, теж фізичне навантаження, ту ж якусь <clears throat> спеціальне заняття, і вони що? Вони отримують кращі результати, вони покращують.
Угу.
Зразу йдуть мінус кілограми. Ми маємо ще з вами відняти 15 кілограмів. Оце наша буде задача з вами на 3-4 місяці.
Угу. Угу.
Чому ми кажемо, що худання йде протягом 12-18 місяців після операції. І потім йде стабілізація. Ми, коли просто ведемо себе пасивно, ми використовуємо тільки ті можливості, яка дала нам операція, і самі не приймаємо участі в цьому, ми отримаємо такий результат. Тепер ваша задача. Ми завжди говоримо пацієнту, 50% це хірург з бригадою хірургічною, і інші 50% це пацієнт своєю родиною і сім'єю.
Так.
Сім'я має бути зацікавлена, має підтримувати вас, допомагати, стимулювати в тому, щоб ви займалися фізичним навантаженням.
Так.
Ми маємо отримати переналаштування центральної нервової системи в плані Способу життя, способу мотиваційного. Як ви зараз сказали дуже гарно, їжа ж не на першому місці.
Так.
Зараз ми на перше місце виводимо спорт, фізичне навантаження, здоров'я, щастя. Оце перше місце, їжа третє.
Десь там.
Їжа третє.
<laughs> Десь там.
Так.
Так.
Тому ми будемо намічати такі дії з вами. Однозначно будемо просити вас, щоб ви приїхали на консультацію у нас. Візьмемо вересень місяць, у нас вже буде час, ви позаймаєтесь і також вже порівняємо наші результати.
Угу. Угу.
Пані Оля скинула 42 кг. Це досить непоганий результат. Непоганий, але вона скинула лише за рахунок операції. Вона не предложила ще зусиль як таких. Будемо просити.
Так, я і сама це ну, тобто, я і сама це розумію. Так.
Тому що, дивіться, ми з вами розглядали наших пацієнтів, які за рік скидали 100-120 кг. Що в них було? У них була операція і в них була активна діяльність. Коли ми поєднуємо, то Олечка 15 кг притримала. Притримала. Але будемо просити, щоб вони все-таки їй не потрібні, і тоді побачимо, як вона себе буде відчувати ще мінус 15, а то й 20 кг.
Так. Не треба, не треба.
Оце для вас ідеальна історія, і вона досяжна.
Так, я це розумію.
То, домовились. Тоді домовляємося. Значить, додаємо фізичне навантаження, тренера, спорт і отримаємо результат мінус 20 кг.
Так. Добре.
В вересні ми на вас чекаємо.
Добре.
Щомісяця ми з вами будемо в телефонному режимі спілкуватися, і потім будемо запрошувати вас, щоб ми поговорили, поспілкувалися і пораділи вашим успіхом і вашому новому щастю.
Добре. Добре. <laughs> Добре.
Добре?
Так.
Все. Добра, здоров'я всім!